Випускатимуть вже незабаром, принаймні так стверджують експерти. Кажуть, наші документи мало захищені і їх легко підробити. Досі третина паспортів видається навіть не зі сканованими, а з вклеєними фотографіями. Тим часом близько тридцяти країн світу до кінця року введуть паспорти з полікарбонатними сторінками, які матимуть ще й електронні чіпи з біометричною інформацією. Чи готова до цього Україна? Документи майбутнього сьогодні в українському вимірі. Ну і одразу я нагадаю, що генеральний партнер програми Hyundai Motors Україна. Hyundai обирай свій шлях. І одразу я пропоную нашим глядачам познайомитися з гостями нашої студії. Це Василь Грицак, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Вітаю вас.
Доброго дня.
Микола Оніщук, народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правосуддя. І безпосередньо виробники документів майбутнього, ну принаймні я так думаю, коли готувався до цієї передачі, це Наталія Кочубей, генеральний директор підприємства «Полісервіс», і Андрій Тимошенко, директор з виробництва спеціалізованого підприємства «Голографія». Вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте ми зробимо з вами так. Зараз ми подивимося сюжет, який підготували наші кореспонденти, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що це за документи майбутнього, чи готова Україна їх сьогодні виробляти. І далі вже поговоримо про переваги і про те, чому ж їх досі в Україні цих документів немає.
Українські закордонні паспорти примітивні за мірками світової безпеки. Досі щотретій документ для подорожей за кордон із вклеєним фото. Скановану першу сторінку шахраї профі підробляють за хвилини. Для цього не потрібна фабрика, це роблять навіть у готелях. В Україні є технології захисту, але немає можливостей їх розвивати. І заковика не у фінансуванні таких проєктів. Гроші підприємці знайдуть. А у законодавстві та у ставленні до українців за кордоном. Немає гарантії, що якийсь митник Євросоюзу чи Північної Америки вже наступного року пропустить вас за кордон із паспортом, який в Україні дійсний, проте у світі викликає підозри.
Зарубежные паспорта образца девяносто шестого года. Это устаревшая технология. Нам очень стыдно, что мы, имея два года технологию, не можем ее юридически пробить. Мы уже участвуем в тендерах в разных государствах. И это мы смеемся, но будет очень обидно, когда окажется, что мы в другой стране сделаем проект, а Украина будет ездить с склеенными фотографиями.
Полікарбонатна сторінка не данина моді, а надійний захист. Інформацію наносять методом лазерного гравіювання. Воно руйнує внутрішню структуру сторінки, тому відтворити написане неможливо. А основний біометричний елемент – зображення обличчя перфоруванням повторюють на титулі.
Если э, мы попытаемся ее каким, каким-либо образом подделать, то надо будет э, просто уничтожить весь паспорт.
То есть это не вклеенная фотография, как делается сейчас, это не э, фотография на форзаце, это отдельная своя страница.
Новими зразками ідентифікаційних документів європейці та американці захищаються від тероризму. До кінця року близько тридцяти країн планують запровадити нові закордонні паспорти з полікарбонатною сторінкою та чіпами. Це наступний етап захисту. У чіпі все про власника, навіть відбитки пальців. Не виключено, що скоро іноземні прикордонники почнуть вимагати відповідний рівень захисту документів і від туристів. Мовляв, береженого Бог береже.
Знаєте, я от зараз подивився, у мене якраз завершується термін дії мого паспорта. Я от не знаю, взагалі, от хто мені може сказати, що мені далі робити?
Давайте, будь ласка, я почну.
Добре.
Е, З дня свого зародження українська держава до дев'яносто четвертого року використовувала паспорти Радянського Союзу. Ми пам'ятаємо червоний паспорт е, ес ер ес ер, да, він є ще сьогодні в нас там в архівах.
Ну, він і зараз червоний, да.
У дев'яносто третьому році, двадцять восьмого жовтня, президент Кравчук Леонід Макарович підписав указ про створення нового українського паспорту для виїзду за кордон. Цей паспорт почав, почали його видавати в дев'яносто четвертому році. А чотирнадцятого грудня дев'яносто шостого року був підписаний ще указ, який називався так: «Про заходи щодо створення державної інформаційної системи реєстраційного обліку фізичних осіб та їх документування». От вважаємо, що українці в дев'яносто шостому році вже був і облік цих паспортів, тому що спочатку воно трошки там було хаотично. І ось пройшло термін дії, якщо ми знаємо, і кожен громадянин, коли отримує паспорт, він дивиться, що термін дії цього паспорту десять років. Ті паспорти, які були видані в дев'яносто четвертому році, вони закінчуються їхній термін дії у дві тисячі четвертому році. І він уже закінчився. У дві тисячі четвертому році уряд Януковича Віктора Федоровича, розуміючи, що підійшов термін, де можливості старої системи, старої технології, по яким виготовлявся український закордонний паспорт, подумали про те, щоб або продовжити її, і ресурс підприємства, яке випускало, і принтерів, і всього іншого, він вже закінчувався. В дві тисячі четвертому році був проведений новий тендер на технологію щодо нових закордонних паспортів. На кінець дві тисячі четвертого року такий паспорт був зроблений. І з першого січня дві тисячі п'ятого року цей паспорт повинен був, повинні були отримувати українські громадяни.
Але зрозуміло, що втрутилась політика і там щось далі е, трапилось. Давайте ми про це далі будемо говорити. А зараз ми поговоримо про безпосередньо тих, хто вже був готовий на той час випускати ці паспорти. Е, наскільки я знаю, цей паспорт, якщо я не помиляюся, його демонстрували навіть в Європі, в О Б С Є.
Це саме паспорт цей демонстрували, чи якісь інші документи.
Так.
І його визнали, що це один з найкращих зразків документів, які існують в світі. І що в вас навіть є замовлення з-за кордону на е, виготовлення певних документів. Е, Чим вони відрізняються, що нового вони можуть дати е, українцям і е, як вони будуть захищені? Ну, у нас одразу є і відео, тобто ми можемо одразу ще і побачити, наші глядачі можуть побачити, і е, ваш коментар, звісно. Будь ласка.
А, паспорти нового зразка, котрі ми а, запропонували Україні, базуються на технології лазерного гравіювання персональної інформації. Це та технологія, котра є одною з самих передових на цей момент у світі, котра виключає можливість підробки документів.
Оце одразу я так дивлюся, це і, і фотографії одразу лазером друкують.
Так, на спеціалізованому обладнанні методом лазерного гравіювання наноситься вся інформація, в тому числі і машинощитувана, машинощитувана зона паспорту, фотографія, персональні дані і інша інформація.
А це чіпи, які е, в цьому ж паспорті будуть.
А це чіпи, котрі можуть бути в цьому паспорті. Це на, на, на цей момент, на, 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 на цю, цей час це рішення держави. Якщо держава, наша держава хоче, щоб українці мали паспорт з біометричною інформацією, ми готові це зробити.
Все залежить від законодавця, да?
Так.
Ми до них звернемося.
Технологі...
Ще от... Угу.
Технологічно всі проблеми вже були вирішені. Тобто закуплено обладнання, воно вже готове. Тобто не треба нових інвестицій, вже треба тільки його використовувати.
Вже готове є підприємство.
Так, якщо буде прийнято політичне рішення про те, що цей паспорт має містити чіп у собі, це буде зроблено. Все готове.
Політичне рішення, товариство. Наскільки я знаю, зараз розробляється, так, новий закон, і якими може бути політичне рішення.
Ну, дайте я зроблю ремарку одну ще.
Давайте... Так, добре. Угу.
До сьогоднішнього дня немає закону, який регламентує видачу, отримання і все, що зв'язано в паспортній системі. Все це регулювалось нормативними актами, указами президента, постановами уряду, розпорядженнями уряду. Ви розумієте, це досить такі тонкі питання по документам. Чиновник, любий чиновник міг маніпулювати. В указі президента також не чітко виписано, вже потім постановою уряду виписувалося і порядок видачі, і все остальне. І от у дві тисячі четвертому році був внесений проект закону про реєстр фізичних осіб, який якраз і розставляв всі крапки над «і». Там було чітко все визначено, як буде українець отримувати, як буде він користуватись, що, мож, що він має робити, коли він втрачає паспорт, коли в нього вкрадуть і тому і таке подібне.
Він є зараз, цей єдиний реєстр фізичних?
Ні, цього реєстру немає. У дві тисячі четвертому році цей закон е, не змогли, він не зміг набрати е, певну кількість голосів в Верховній Раді, і він не пройшов. Але Указом президента було відрегульовано і постановами уряду також. Все-таки новий паспорт, я вже говорив, повертаюсь, він з першого січня дві тисячі п'ятого року, потім перенесли на перше березня дві тисячі п'ятого року, його українці повинні були отримувати. На сьогоднішній день е, немає закону. І я хотів би звернутися, звернутися до е, Миколи Васильовича.
Чому?
Е, він є, і я також є одним із розробників цих документів. Хай він розкаже про цей закон, який внесений в Верховній Раді.
Пане Микола, ваша точка зору, чи потрібні взагалі ці паспорти нового зразка і що, яка доля цього закону, законопроекту?
Е, ви знаєте, я не є фахівцем галузі технологій, і е, видається, колеги, які щойно про це говорили, е, в значній мірі підтвердили, що Україна, де, власне, і ви в своїх коментарях, має спиратися на нову технологічну базу, коли йдеться і ступінь захисту документів, які ідентифікують особу і, власне, є такими, що посвідчують її. Справа в іншому. Справа в тому, що Конституція України визначає, що питання паспортизації, тобто суспільні відносини, які виникають у зв'язку з видачею паспорта, обліком, виготовленням таке інше, мають визначатися законами країни. І той період, коли ми, власне, будучи ще молодою державою, керувалися актами президента, можливо, постановами уряду, він має бути завершений, об'єктивно має бути завершений, і не випадково два роки по тому в парламенті, в тому числі, а я був автором, одним із авторів закону, був внесений відповідний законопроект, який мав на меті врегулювати все коло відносин, що регулюють питання видачі паспортів, і не лише паспортів, а й інших документів, які ідентифікують особу чи посвідчують її певний стан чи превенції. З огляду на це, вже тепер в новому, в парламенті новому, нового скликання, за участю, за законодавчої ініціативи чи не всіх представників парламентських фракцій, внесений новий законопроект, він називається «Про національний демографічний реєстр», який має на меті врегулювати комплекс суспільних відносин, пов'язаних якраз із паспортизацією, створенням реєстру, єдиного демографічного реєстру громадян України, та, і що саме основне, тих документів, які мають стати документами реєстру, які будуть видаватися особі під час її життя, ну, скажімо так, свідомого життя.
Всіх.
Дуже важливо, що цей акт є актом прямої дії. Мається на увазі, він достатньо великий законопроект, ось він у мене в руках, бачите.
Угу. Ну, ви знаєте, у нас часу не вистачить для того, щоб обговорювати саме цей законопроект.
Абсолютно правильно.
Давайте найголовніше.
Я просто свідчу про інше. Я хочу сказати про те, що він детально врегульовує питання, пов'язані із вимогою і до документів, і порядку створення реєстру, обсягу інформації, яка до нього заноситься, користування, збереження інформації, захисту даних персональних, які до нього заносяться. І, тобто це комплексний правовий акт, який має замінити, по суті, всі підзаконні акти, які існували до цього, включаючи укази президента, постанову уряду, з тим, щоб, як це передбачено Конституцією держави, всі питання, які стосуються е, громадянина, захисту його персональних даних, його інформації, були, в тому числі документи, що посвідчують особу, були врегульовані законом.
А чому тоді, дві тисячі четвертий, да, ви сказали, Загальмувався процес? Що, що сталося? Чому тоді ми не могли е, пришвидшити цей процес переходу?
На мою, на мою думку, виникли деякі, ви знаєте, крім того, що це важлива державна справа, е, е, існує певний якби пласт відносин, який пов'язаний із тим, а хто виготовляє паспорти, е, власне, на якій технічній базі вони виготовляються, хто це бізнес робить. І от як з'ясувалось, це виявилося вже під час обговорення законопроекту в парламенті, що була певна кількість людей, які це розглядали як бізнес, і які, до речі, стримували, щоб в Україні були запроваджені нові сучасні технології, тому що укладені угоди ще в ті, в ті часи, не будемо називати тих прем'єрів, які вже сьогодні в Україні немає, і які, по суті, слугували тому, що в Україну, наскільки це вже мені тепер відомо, було завезено застаріле обладнання, укладені угоди про людське око, а нового сучасного паспорта, який був би приймався в всьому світі, в Європейському Союзі, в Америці, в інших країнах, так і не було запропоновано.
Угу.
Власне, вони виступали проти того, щоб зробити це легальним і публічним.
Я зрозумів. Зараз е, міняється ситуація. Е, якщо ухвалять, наскільки швидко може бути ухвалений, обговорений цей законопроект, і е, коли після цього ми можемо, українці, отримати сучасні документи, сучасні паспорти, щоб не хвилюватися, що я завтра виїжджаю, а мене не пускають в країну.
Щоб вже завершити цю, цю частину нашої розмови, зауважу, що законопроект не тільки зареєстрований, по ньому вже є висновки науково-експертного управління. Це означає, що профільний комітет, до відома якого він віднесений, вже, очевидно, на наступному сесійному тижні розгляне його, і це дасть можливість його безпосередньо включити, безпосередньо включити до порядку денного сесії. Іншими словами, прийняття цього закону в поточному році є реальним.
Ага, добре. Е, мене цікавить, е, наскільки швидко можна забезпечити, тому що я знаю, що є певна проблема виконання закону.
Виконання закону, якщо він буде ухвалений, так.
Наскільки швидко можна забезпечити потреби українців? Перше, я знаю, що коли я е, тут в Києві оформляв свій паспорт, загранпаспорт, мені дуже багато довелося потрапи, витратити часу, сил, здоров'я, нервів, тому що мені потрібно було, ну, якомога швидше зробити для відрядження за кордон. Е, як можна, чи вони залишаються в обігу і старі, і нові? От саме цей процес, як можна швидко забезпечити? І, по-друге, ціна. Ціна. Це те, що може е, е, ну, цікавити наших глядачів.
Давайте я, я почну по цьому питанню. Е, новий паспорт, він вже є сьогодні готовий. Проблема ось чому. Е, те обладнання, яке е, закуплено у дві тисячі четвертому році, воно дійсно є одне із найсучасніших обладнань. Воно знаходиться тут в нас, в державі, воно змонтовано і воно готове сьогодні до випуску цих документів. Закон, він буде йти своїм шляхом. Будуть розглядати комітети, буде перше читання, буде друге читання, але це не означає, що ми сьогодні не готові видавати нашому, нашим українцям видавати новий паспорт. Це обладнання стоїть. Для цього потрібно, перш за все, Підписати президенту Ющенку указ, який довгий час з березня місяця знаходиться у нього десь на столі або під сукном, то потрібно його знайти. Потім уряд повинен по цьому указу прийняти постанову чи розпорядження, і е, цей процес піде. Це, на це обладнання потрачено досить значні кошти. От. Я знаю, що я цим питанням займався, працюючи в Міністерстві внутрішніх справ. Я був також і секретарем міжвідомчої комісії по паспортизації. Абсолютно все готово. Тільки два нормативних документи, указ президента і постанова Кабінету міністрів, і ми з першого...
І все може бути. Тобто, що знову політична воля потрібна? І все.
Звичайна політична воля.
Знову політика.
Да.
Я нагадаю нашим глядачам, що генеральний партнер програми Hyundai Motors Україна, Hyundai обирає свій шлях. Е, скажіть, е, от знову ж таки, чи не буде ажіотажу, чи не буде знов черг, чи не буде знов проблем, чи не буде хабарів і так далі, і так далі, для того, щоб цей паспорт отримати? І чи не слід хвилюватися людям, яким, от у вас якраз він є, да?
Знову я... Оцей паспорт, цей паспорт, який сьогодні отримують наші громадяни, які виїжджають, ось це він отакий. Оцей паспорт, я хотів би його показати, і щоб ви його подивилися.
А, ну, от те, те, за що нас
Да.
Камера там, камера там,
якраз і критикують за кордоном, що його можна
Да, оце, да.
справа камера.
легко підробити, е,
Значить, при щитуванні цей паспорт, при щитанні у дві тисячі четвертому році, ні, у дві тисячі третьому році ми маємо таку статистику, три тисячі шістсот шістдесят сім випадків, де щитування не було. Наших громадян просили відійти в іншу кімнату, там зачекати, когось годину, когось дві, когось і більше, поки, по, да, поки не з'ясують особу.
доки не з'ясують особу.
Це був запит.
У вас є, у вас є нові, давайте ми від старих вже відійдемо. Нові зразки, ви сказали, що їх вже випустили і їх можна продемонструвати.
Ось цей паспорт, оцей паспорт.
Будь ласка, на камеру, так, щоб наші глядачі могли побачити, принаймні, на що їм сподіватися.
Цей паспорт е, відповідає всім вимогам ІКАО. ІКАО – це єдина організація в світі, яка регламентує випуск документів. Вона називається Міжнародна організація цивільної авіації. Вона регламентує всі норми, згідно яких е, кожна країна дотримується цих норм. Це вимога. І е, тільки якщо е, проведена експертиза цією організацією, а потім і, е, скажімо, цей паспорт пройшов експертизу в двох інстанціях. В ІКАО, перше, ми отримали позитивний висновок у дві тисячі четвертому році, і в Євросоюзі. В ІКАО е, направлено було ще раз. У дві тисячі шостому році новий уряд е, не повірив е, уряду Януковича, який відправляв у дві тисячі четвертому році на експертизу. Знову проведена експертиза і зроблено позитивний е, висновок. Значить, нічого нас сьогодні не обмежує. Цей паспорт можна е, негайно е, приймати ті розпорядження, які я вам сказав, і він піде.
Паспорти, які вже випущені, і термін дії яких не е, вичерпаний, вони будуть дійсними. Тобто е, тільки нові паспорти?
Угу. Хвилюватися не слід.
Ні, абсолютно ні.
Добре. Е, ціна.
Чи буде вона відрізнятися від тієї ціни, яку ми зараз платимо за оформлення нашого старого, ну, старого, нового, старого закордонного паспорта від того, що буде зараз? Тому що я дивлюся, там новітні технології, як це може позначитись на ціні?
Знову я, дайте я скажу.
Добре.
Значить, як визначається ціна? Уряд прийняв рішення, що ціна – це є мито, державне мито, яке сплачує кожен громадянин. Воно визначено сьогодні сто сімдесят гривень. Е, звичайно, що ця ціна, вона чуть-чуть більше, чим собівартість чи вартість е, ось цього документу. Чому? Тому що десь ще е, в державі продумали, що ми повинні е, якісь кошти закумулювати для того, щоб вони ще, ще йшли на розвиток системи. Це входить сюди також. Е, ціна сто сімдесят гривень залишається для громадян України і на старий паспорт, і на новий паспорт.
Угу.
А далі питання до виробників.
Все добре, зрозумів. Е, наскільки я просто хотів е, одразу сказати нашим глядачам, е, що е, обидва цих підприємства, які ви представляєте, вони входять в корпорацію ЄДАПС і е, в консорціум, консорціум ЄДАПС.
Консорціум.
Е, перший е, реалізований паспортний проєкт, е, як мені підготували інформацію, це посвідчення членів екіпажу. І е, його е, вже визнають за кордоном, і це якраз той зразок, е, який є, має світові стандарти. І, наскільки я зрозумів, е, ви ще виготовляєте інші документи, які теж відповідають міжнародним стандартам.
Так, першим паспортним документом, котрим ми реалізували, це було документ посвідчення екіпажу.
Це він у вас в руках?
Посвідчення члена екіпажу.
Ні? Ага.
Ні. Зараз я покажу, це документ, котрий, я гадаю, відомий вже багатьом українцям, тому що на сьогоднішній момент для всіх громадян Києва та області, так, будь ласка, пропонується виготовлення цього документу, а також в багатьох областях України зараз розгорнуті систему по видачі документів, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу нового зразка, європейського зразка.
Давайте візьму, щоб наші глядачі могли побачити, якщо...
Ми також маємо, ми також маємо заключення Євросоюзу щодо якості нових документів.
Це...
Тобто два проекти, два великих проекти для України ми вже зробили. І, звичайно, ми готові. Я хочу ще раз запевнити, що е, наші українські громадяни не відчують ніяких, е, е, ні, ні, ніяких е, проблем з часом чи з додатковими коштами при заміні е, паспорту, при видачі нових паспортів. Крім того, я ще хочу доповнити е, щодо організації ІКАО і як міжнародні організації оцінюють нашу роботу.
Крім того, що ми отримали позитивний висновок по якості наших документів, ІКАО і О Б С Є запрошують наш консорціум до участі у інших тендерах, котрі проводять інші держави. Тому що вони мають зараз питання, десь сімдесят країн-членів ІКАО не мають ще документів, проїзних документів нового зразка.
Тобто вони звертаються до вас для того, щоб ви їх виготовили.
Вони звертаються так, так.
А чи не питають вони у вас, а чому ж ви в Україні не виробляєте такі документи світового стандарту?
Ви знаєте, ми дуже віримо в нашу країну, ми віримо в наше керівництво, ми віримо, що це питання буде вирішено. Тому ми чекаємо на те.
Добре, ще таке запитання. Я знаю, що дуже часто на таких документах, там ну, особливої важливості використовують голографію, голографічні там якісь знаки. Якщо поставлять завтра таке запитання, що треба, щоб там, крім чіпів, крім цих полікарбонатних сторінок, там ще були якісь там голографічні знаки.
Сторінок.
Все, все є і все вже використовується. Я ж кажу, що цей документ – це, власне, вже зразок того, як виробники навіть е, біжать трошки швидше, ніж е, пароход. Е, е, Тут ви, я думаю, всі побачать водії, що категорії, наприклад, е, такі, яких немає в Україні. Бо це взят за, взяли за зразок, За, за, взяли за зразок німецьке посвідчення водія, тобто тут все практично зроблено так, як належить бути в Європі.
Тобто з цим посвідченням за кордоном можна...
В Європі такі посвідчення захищаються голографічним е, захисним шаром.
А, я бачу, я не знаю, глядачі наші бачать чи ні, такі смужечки, да, чи кола такі.
Воно, да, воно наче трошки е, кольорове, звідси видно.
Ага. Ну, звідси видно.
Е, все є в Україні, все це виробляється в Україні, голографічні захисні елементи. Е, це вже е, практично шість років е, наше підприємство, спеціалізоване підприємство «Голографія» займається саме цим. І е, ми особливо, е, нам особливо приємно, що ми приймаємо участь у таких е, державної ваги проєктах.
Наскільки я от зараз згадую, що коли став вопрос, які паспорти нам виготовляти і е, якими вони мають бути, хто їх має виготовляти, там е, була проблема пов'язана з, зі створенням єдиного реєстру фізичних осіб. І наскільки я, якщо не помиляюсь, там теж було якесь політичне питання. Е, ну, панове народні депутати, пане Миколо, зараз є якісь проблеми зі створенням? І коли? Наскільки я знаю, зараз ще немає єдиного реєстру фізичних осіб. Без нього, наскільки я зрозумів, не, не можна випускати ці паспорти.
Так, на жаль, ну, прямої такої залежності немає, хоча, як я вже говорив, було б бажано, щоб ці відносини були врегульовані саме законом. Чому не було прийнято закон? Окрім того, що з'явилися, як ми вже говорили, лобійські певні групи, які були не зацікавлені в тому, що він з'явився як такий, тобто краще було зберегти все, як було до цього.
Е, насправді виникла певна об'єктивна проблема, пов'язана з тим, що громадяни України були мало інформовані, зокрема релігійні громади, е, яка мета цього реєстру. І, зокрема, е, громади були стурбовані тим, що у реєстрі кожна особа, яка вносить до реєстру, в зв'язку з тим, що вона має, займає певне місце в реєстрі, позначається е, номером реєстру. І ось ви знаєте, е, представники е, певних кіл, і, зокрема тих, які мають відношення до духовенства, були стурбовані, чи немає тут е, щось іншого.
Ага, якоїсь такої...
Так.
Там шестизначне число було, як на всіх документах, і це,
А, ага, ну зрозуміло. Тут же не стільки політика, скільки...
Тому ви саме, саме тому ви, саме тому ви пригадали, ймовірно, цей, цю, цю тезу. Видається, що сьогодні, це з однієї сторони, з іншої сторони, треба мати на увазі, що країна не може розвиватися, не, не маючи інформації про своїх громадян. Адже в, в регістр мають бути занесені всі ті, хто мешкає на території України, є громадянами.
Але ж там же є, якщо не, я не помиляюся, ці ідентифікаційні коди, вони ж, це, це не те ж саме?
це один елемент тільки.
Це...
Ідентифікаційні коди – це один із елементів, який стосується повнолітніх громадян, і, зокрема, тих, які вже вступають в цивільний обіг, взаємини з державою в частині оподаткування.
А це інше, єдиний реєстр.
Да, то якби склад... це тільки можна говорити, що е, регістр, національний демографічний реєстр, він один, він єдиний, а вже підрегістри, тобто в залежності від того, це стосується пенсіонерів, чи медичного обслуговування, чи податкових взаємин, це все те, що буде якби складовою, чи може бути його складовою. Для прикладу можу вам назвати ситуацію, яка сьогодні склалася в царині виборчого законодавства. І ви знаєте, що подальшому розвитку виборчого процесу, його якості, в тому числі прозорості, заважає те, що ми не маємо.